Славутичани мали можливість насолодитися красою граціозних тварин, якими є коні. По обіді у котловані поблизу другої школи пройшли показові виступи кінно-спортивної бази. Крім того, можна було абсолютно безкоштовно покататися на конях, зробивши один-два кола. Вершниці, вбрані в національний одяг, впевнено трималися в сідлі і заворожували око присутніх. Після виступу вони дружньою колоною вирушили до центру міста.